Доброго дня вам. Добрий день. Можна фотографії роздрукувати у вас? Так, підходьте. Давайте следуємо. Будь ласка. Підходьте, будь ласка, покажете, які зібрані. Так, так, оці, оці, да, ці хлопці, да, Я можу да. Может быть, поучиваемся, да? О, дякую вам. Не останній ривок, не остання межа, але робимо все, щоб ще ближчою стала остання. Перед нами весь час повстають лежать, позбавляючи сну, всі таємні про це міркування. місяцями жарким, відігрівшись вогнем від снарядів і куль, що від смерті летять недалеко, оховоно мріємо трохи про те, чергова літня серед зими видатна буде спеціально. Не чекали вони, що суворо для них, як значний катаклізм, недоречно так зміниться клімат. Хлопці мріяли про мирну працю та сміх, тепле літо, та як і раніше, з морозами зими, як хотілось тепла зовсім іншого їм, та один за одним, вириваючись з рівного строю. Без ніяких підлив, без ніяких мастил, не жаліючи зовсім себе, хлопці рвуться до бою, ніби страх за життя, власне втративши геть, не заради звання та придбання поваги героя, поруч на власні очі скрізь бачачи смерть, розуміючи ризик піти, хлопці рвуться до бою. Знов підйом за командою темрява, ніч, виїзд жде бойовий, і з просоння не все зрозуміло, невиразні здогадки клюють усі піч, і неміцно стоїть на ногах ледь, прокинувшись тіло. Побажаєм їм успіху в виластісі бойового, але він не прийде, на жаль, сам собою. Всім загоном, намітившись, разом на сіль, відігнавши на б'ящевий сон, хлопці рвуться до бою, віддаючи без жартів найбільш дороге і поводячись, ніби до тіні байдужі до бою, видихаючи різко, повітря туге, не зважаючи на час доби, хлопці рвуться до бою. У краї, десь там у тилу, по сезону, як завжди було, розпускаються квіти, запашні навесні розказати б кому там зима є зима, ну а літо по справжньому літо, що багатство це цілим навік зберегти, не піклуючись, про результат особистої долі, захищаючи квіти. Дерева й хати, фото рідних, сховавши під бронь, хлопці рвуться до бою. Перед оком в присілі застиглий туман. Це є зовсім ніщо в порівнянні з красою земною, навперейми життєвим, незрілим рокам, не рахуючи ні до ночей, хлопці рвуться до бою. Небезпеці проведений ще один день, відпочити б, поїсти поспати, Доколи все стихло, та на завтра новий вже висить бюлетень за прогнозом невтішним, що передвіщав знову лихо. Як і вчора тривають запеклі бої, мов ламаючи двері сталеві ударом з розгону. Як брати з однієї з тісної сім'ї, підбадьоривши кличем себе, хлопці рвуться до бою, не замислюючись в цей період про те, хто і як повернеться назад з почорнілого поля. переносячи мужньо зимі для палке, та зігріті під шквальним вогнем хлопці рвуться до бою. Добре. Добре. Дякую вам. Все. Дякую, до побачення. До побачення. Всього доброго.